У кав'ярні-пекарні, яку відкрила дружина військовослужбовця на вулиці Капушанській в Ужгороді, обговорили важливий проект. Це питання підтримки ветеранів, гранти, можливості для бізнесу і навчання. Як допомогти учасникам бойових дій та особам з інвалідністю створити або розвивати власну справу? На цих та інших питаннях зупинились під час зустрічі.
У нас сьогодні присутній і керівник комунальної установи «Ветеранський простір вдома», де будуть працювати помічники ветерана на рівні області. Є помічники ветерана, які працюють від Міністерства ветеранів, будуть помічники ветеранів, які працюють в нашій комунальній установі. Всі кейси ми супроводжуємо, але ми хотіли б, щоб їх було набагато більше, щоб вони не боялися їх відкривати. Вони розуміли, що ми будемо і допомагати методично. Ми запрошуємо до цього також бізнес, щоб підключилися і супроводжували їх, тому що в процесі становлення бізнесу робляться відповідно якісь помилки або є якась невпевненість в тому, як його розпочати. Тому бізнес, який вже працює, допоможе адаптуватися, показати, як це краще зробити.
Проект навчання для ветеранів експериментальний. Курс у межах проекту має на меті допомогти ветеранам у започаткуванні та розвитку власного бізнесу, забезпечити можливості для гідного життя ветеранам та їх родинам.
Всього професій, які можна обрати, їх 95. Вони охоплюють майже всі галузі економіки нашої країни. Курсів за напрямками 365, вони різноманітні, від технології виготовлення цегли до тестування програмного забезпечення. Наші ветерани можуть підвищити кваліфікацію, пройти навчання, відповідно курс навчання до 6 місяців, а також отримати документ державного зразка.
Отримані знання допоможуть створити, відновити та розвивати власну справу, підвищити продаж, розширити асортимент продукції та вийти на нові ринки. Також у рамках проекту можна отримати гранти на створення або розвиток власного бізнесу.
Державна служба зайнятості опікується двома грантовими програмами. Це «Власна справа» і грант для ветеранів. Давайте розберемо, яку суму гранту може отримати члени сім'ї. Відповідно, вони можуть отримати суму до 250 тисяч в разі, якщо зобов'язуються створити одне робоче місце. Також від 250 до 500 тисяч в разі, якщо зобов'язуються створити два робочих місця. Щодо учасників бойових дій та осіб із інвалідністю внаслідок війни. Тут можна отримати суму до 250 тисяч, в разі, якщо зобов'язуються створити одне робоче місце, від 250 до 500, в разі, якщо зобов'язуються створити два робочих місця, і можна отримати суму гранту від 500 тисяч до мільйона.
Під час зустрічі своїм досвідом в участі програмі поділилися учасники, які вже відкрили свої власні справи.
Саме завдяки грантовим коштам я якраз і відкрила свій бізнес. Про грантові кошти знала чисто випадково. Це мене Скоригувала колега по іншому бізнесу. Вона казала, що хоче скористуватися для розширення свого бізнесу. Ось, чесно, не дуже повірили в це, але почали досить так більш детальніше вивчати, спробували своїми силами, завдяки моєму чоловікові, який служить в лавах України, ЗСУ України. Ось, і завдяки тому, що він має другу вищу освіту, це юридична освіта, розібралися, склали перший бізнес-план. Ну, він не пройшов, але завдяки дівчатам, які з центру зайнятості, вони справді допомагають. Вони настільки підійшли досить серйозно, дякуємо їм за це. Ми склали ще раз другий бізнес-план, подали і виграли грант. Завдяки цьому ми відкрили свій бутік.
Випадково дізнались про отримання гранту, можливість отримання гранту. Є можливість переробки, якщо є можливість допрацювання. Нам в цьому дуже допомагали. І дуже вдячні, що є у людей можливість залучення додаткових коштів від держави, і ти можеш, не вилучаючи обігові кошти з бізнесу, збільшити масштаби виробництва.
Спікери наголосили, учасниками програми можуть стати всі охочі захисники, захисниці, ветерани і ветеранки, а також члени їхніх родин.